Традиційно цієї весняної пори учні закладів середньої освіти Миронівщини взяли участь у територіальному етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Цього року змагання проходили 14-15 травня на території опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка.
Добрий день, шановні учасники гри! Ми щиро вітаємо всіх, хто завітав сьогодні на територіальний етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Ви зібралися для того, щоб позмагатися у силі, витривалості, адже ви майбутні захисники України.
Ми зібралися, щоб переконатися, що ми є нащадками славного козацького роду, що в наших жилах тече кров сміливих, відважних, розумних людей, вільних козаків. Ви покажете свої знання з історії козацтва та продемонструєте фізичну міць та силу.
Право внести державний прапор України та прапор гри «Сокіл Джура» надається рою «Незламні» Зеленківської гімназії, переможцю територіального етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» 2024. Внести прапори.
Стомились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Урочиста лінійка присвячена територіальному етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри українського козацтва «Сокіл Джура» оголошується відкритою.
Сьогодні схиляємо голови в скорботі перед пам'яттю загиблих за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Оголошуємо хвилину мовчання.
До нас завітали почесні гості: Володимир Анатолійович Нечипоренко, начальник гуманітарного відділу Миронівської міської ради, Савченко Ігор Самійлович, голова Ради ветеранів Миронівської територіальної громади, а також Колісник Юрій Іванович, депутат Обухівської районної ради.
Судді змагань. Конкурс стрільба. Кочерга Петро Миколайович, директор Товариства сприяння оборони України Миронівський спортивний технічний клуб. Конкурс метання гранати. Климук Катерина Васильівна, майстер спорту з легкої атлетики, тренер-викладач Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи. Та Бутвина Любов Романівна, тренер-викладач Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи.
Конкурс «Впоряд» Гуленко Сергій Іванович, вчитель інтегрованого курсу «Захист України». Гончарук Віталій Олексійович, командир Миронівської ДФТГ. Угнівенко Ігор Васильович, заступник командира ДФТГ по бойовій підготовці.
Конкурс перетягування линви. Власюк Іван Іванович, тренер-викладач Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи. Коваль Наталія Іванівна, інструктор-методист Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи.
Конкурс «Фізична підготовка». Марченко Ольга Михайлівна, директор Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, та Кулакова Валентина Васильівна, заступник директора Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи. Саперна підготовка, орієнтування на місцевості, нічне. Цимбал Василь Кирилович, голова суддівської колегії, керівник гуртка Миронівського ЦДЮТ.
Рятівник Целюрик Лідія Федорівна, волонтер Миронівського осередку Обухівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. Поза конкурсом розбирання та збирання автомата Шевченко Василь Іванович, начальник штабу Миронівської ДФТГ.
До слова запрошується Нечипоренко Володимир Анатолійович, начальник гуманітарного відділу Миронівської міської ради.
Доброго дня, шановні учасники гри. Радий вас всіх бачити сьогодні тут. Дуже мало пройшло часу, хоча цілий календарний рік, як ми знову зустрічаємося на території нашого Миронівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Це символічно. Усі конкурси, які сьогодні будуть проходити, я думаю, принесуть вам певне задоволення, і ви з радістю позмагаєтесь у них. Я бажаю всім вам перемоги, бажаю вам натхнення, бажаю вам гарного сонячного дня і, звичайно, здорового духу у цих змаганнях. Слава Україні!
До слова запрошується Колісник Юрій Іванович, депутат Обухівської районної ради.
Доброго дня всім учасникам змагань, вчителям. У самий нескладний час ми сьогодні проводимо цю гру. Країна сьогодні воює. У кожного з нас, у кожного з вас, ви знаєте, як не тато, брат, сусід, родич сьогодні знаходиться на передовій. Я хочу сказати і подякувати вам особисто, керівництву гуманітарного відділу Миронівській міській раді за підтримку наших захисників. Ви, дітки, знаєте, собираєте, донатите, ви, ваші батьки. Щиро вам за це дяка. Хочу подякувати також нашому керівництву. Вірю в вас, бажаю всім перемоги. Слава Україні!
До слова запрошується Савченко Ігор Самійлович, голова Ради ветеранів Миронівської територіальної громади.
Шановні дітки, мені, як ветерану старшого покоління, хочеться відмітити ту бодрість, ту способність, яке росте наше нове молоде покоління. Буквально 6 днів назад тому весь світ відмічав кінець 80-річчя Другої світової війни. І ми думали, що вже як кінчилася війна, що ніколи вже більше такої війни не буде на нашому житті, на житті наших дітей, наших внуків, наших правнуків. На жаль, вона прийшла опять. І сьогодні 1176-й день, як іде нова російсько-українська війна. І тому на вашу долю, на долю ваших братів, батьків, навіть дідів припала опять судьба воювати. І тому від імені людей старшого покоління ми бажаємо вам бути сильними, крепкими, здоровими і опять готуватися захищати нашу Україну, і щоб вона була завжди незалежна, а ви були завжди вільними дітьми своєї батьківщини. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, довгих років життя і всього самого хорошого. Слава Україні!
До слова запрошується Цимбал Василь Кирилович, голова суддівської колегії.
Я щиро вітаю <clears throat> всіх учасників змагань гри «Сокіл Джура», яка в нас вчергове проводиться у прекрасному такому майданчику, підготовленому до цієї гри, яку ми разом з вами вже не один рік проводимо в цій прекрасній <clears throat> школі. Всіх вітаю від імені нашого суддівського штабу. Дуже радий, що в нас додалося в цьому році команд на участь у цій грі. У цьому році винагороди набагато краще, ніж в минулому році, тому я, чому це говорю, тому я стимулюю вас до гарної, відвертої боротьби. І слава Україні!
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона. Розпочинаємо територіальний етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Бажаємо всім учасникам вдалих стартів і наполегливої боротьби у змаганнях, козацького вишколу, гарту, доброго настрою і чудових вражень від нашої спільної праці, перемоги і миру. Слава Україні!
У змаганнях взяли участь 12 роїв, кожен з яких складався з 8 учасників, учнів закладів середньої освіти Миронівської громади. Як завжди, програма заходу була насиченою, динамічною та різноманітною. Конкурс «Впоряд» вимагав від роїв продемонструвати навички зі строєвої підготовки, перевірити практичні навички всіх учасників рою з муштрового впоряду індивідуально і командно. Конкурс оцінювали вчитель інтегрованого курсу «Захист України» Сергій Іванович Гуленко, командир Миронівського добровольчого формування територіальної громади Гончарук Віталій Олексійович та заступник командира ДФТГ з бойової підготовки Ігор Васильович Угнівенко. Майстер-клас зі збирання та розбирання автомата провів начальник штабу Миронівського ДФТГ Василь Іванович Шевченко. Як завжди, ця локація викликала зацікавлення та жваве обговорення між учнями, давала можливість самому спробувати себе у цій справі. Був проведений і майстер-клас в'язання вузлів, який підготував та презентував Харченко Юрій Володимирович, керівник гуртка Центру дитячої та юнацької творчості. Неабиякої фізичної підготовки, витривалості, наполегливості вимагав конкурс віджимання, який проводили директор Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи Ольга Михайлівна Марченко та її заступник Валентина Васильівна Кулакова. Конкурс «Рятівник» вимагав від учасників змагань знань та навичок з надання домедичної допомоги та елементів рятувальних робіт. Судила волонтер Миронівського осередку Обухівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України Лідія Федорівна Целюрик. Як завжди, дуже відповідальним, хвилюючим для юних джур був конкурс «Стрільба» з пневматичної зброї. Це і вміння користуватись зброєю, влучно стріляти, не підвести свій рій. Стрільбу оцінював директор Миронівського спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні України Петро Миколайович Кочерга. Мета конкурсу метання гранати – перевірити вміння правильно та безпечно працювати з цим видом зброї. Повірте, не так легко було попасти у задану ціль, ще й при цьому справлятися із схвилюванням. Суддями з метання гранати були майстер спорту з легкої атлетики Катерина Васильівна Климук та тренер-викладач Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи Любов Романівна Бутвина.
Цього року до конкурсних змагань був включений і конкурс «Саперна підготовка», мета якого – формування практичних навичок та знань у виявленні та обезпеченні небезпечних предметів, мін, вибухонебезпечних предметів тощо. Конкурси «Саперна підготовка», «Орієнтування на місцевості», «Смуга перешкод» оцінював голова суддівської колегії Василь Кирилович Цимбал. Перетягування линви є одним із видів спортивної діяльності, що входить до складових гри «Джура» та спрямована на розвиток командного духу і фізичної витривалості в традиціях українського козацтва. Команди рої до останнього сантиметра боролися за перемогу і показали гарну фізичну підготовку. Оцінювали конкурс інструктор-методист Наталія Іванівна Коваль і тренер-викладач Миронівської ДЮСШ Іван Іванович Власюк. Конкурс «Книга звитяг» оцінювали головні спеціалісти гуманітарного відділу Любов Миколаївна Зленко та Ольга Семенівна Смоляр. Конкурси «Топографія Відун» оцінювали провідні фахівці гуманітарного відділу Наталія Олександрівна Альошина, Юлія Михайлівна Яровенко, Тетяна Олександрівна Яковлева. Конкурс таборування оцінювали Нечипоренко Володимир Анатолійович, начальник гуманітарного відділу, Зленко Любов Миколаївна, головний спеціаліст гуманітарного відділу, Собко Наталія Сергіївна, директор Центру дитячої та юнацької творчості. Змагання об'єднали учнівську молодь Миронівщини навколо ідей патріотизму, національної свідомості та готовності до захисту України. Кожен рій як маленький осередок юних патріотів, що вже сьогодні усвідомлюють, що вони – майбутнє України, саме від них буде залежати, якою їй бути. По закінченню змагань були відзначені рої, що показали найкращі результати в тому чи іншому конкурсі. Переможець цьогорічного територіального етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» – рій опорного закладу освіти Карапишівський ліцей, який і буде представляти нашу громаду на районних змаганнях.